Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні хочу зняти для вас невеличке по часу відео, але хочу закарбувати в пам'яті в своїй і показати вам, як виглядає моя божественна красуня Маярі від Bella Filipina на етапі половини виконаної роботи. Перед вами зараз 52,87% готової роботи, але якщо дивитись в сагу, оця верхній край, який ви зараз бачите, це є по сазі половина роботи. Намагалась зашити, <clears throat> вибачте, всі хрестики, вишити весь бекстіч, тут він є, пришити всі елементики типу бісеру 11 розміру і 6 розміру, голубенький, блакитний, оцей, який ви бачите, це великі бусини, це є 6 розмір бісеру Mill Hill. Отже, робота мені дуже подобається, робота йде дуже швидко. Нагадаю, що вишиваю я на лінді чорного кольору, 27-й каунт. Не стала фарбувати тканину, не стала чекати, а розпочала вишивати. Купила 3 відріза на 3 дівчинки, я показувала. Я зроблю окремий плейліст на ці процеси і туди включу те відео, в якому я показувала старти цих дівчаток. Тож там все про них розповідала, які матеріали використовуються. Так, нагадаю, що це в мене ось така красуня, а то я не показую. Ось бачите, скільки в мене вже відшито. Не дуже багато, десь ось до цієї повітряної лінії бусинок оцих, ось отак от я її відшила. Тобто низ її сукні, її спідничка оця від сукні вишивається, почала крило. Тут дуже багато бісера, ось цю накидку вишивала, ну і тут багато-багато оздоблень. Таку красу я зараз на основі маю. Дуже мені подобається вишивати на лінді. Я думала, що буде важко вишивати на чорній основі. Вишивала спочатку лише при денному світлі, але набагато краще мені вийшло вишивати під час вечірніх відшивів під настольною лампою. Да, мені краще так, я бачу ті дирочки, які йдуть в даній основі, і все мені гарно. Я вишиваю на рамі 56 на 40 см від арабеска, підкручуючи Основу, коли дошиваю і вже тягнутись до гори мені важко. Пришиваю одразу всі елементи, бісери і бекстіч, і бусини, і крейніком вишиваю. Тож для того, щоб не залишати на потім. Давайте я вам покажу, як організований мій процес. Він організований ось в такому органайзері. Ось такі кольори присутні в даній роботі. Білий, чорний не навішувала, тому що там один білий розрізала на органайзер, навісила повністю моточок, чорний поки що я ніде не використовувала. Ось такий. Користуюсь ось таким картонним органайзером від кольорової, понаписувала тут номерочки ниточок, начепила, подивилась по сазі, скільки там треба. Якщо два мотки куплені, то я повністю моток розрізала, навісила. Бачите, це вже з мотка скільки залишилось. Білий ось також моток я B52 0, також моток був, вже трошечки лишилось, ось цей моток також був. Ну, тобто ось сюди навішала так, і беру по ниточці, коли мені потрібно. Тут є два бленди, всього один був в сукні, він там трошечки, навіть не в сукні, а в її накидці, як тінь таку створював. І один буде, здається, в обличчі. Також використовуються 4 отаких крейніки, 3 оці чудовезно вишиваються, ними вишивається. Ну, ось цей 150В, це якесь жахіття. Мені не подобається їм вишивати, він як дощик на ялинку, рветься, мнеться, ну, треба трошечки їм обережно. Але їм тут вишивається не так мало. Може, десь ручку потеряла. Він вишивається тут по краю її спідниці цієї, і там хрестиком в дві ниточки. Ну, вишиваю, якось вишиваю. Так, бісер я пришиваю ниточкою Юлі. Ось така нитка, тут дуже багато в ній метрів, кілометрів. Мені подобається нею вишивати, да, вона трошки скользкувата, але вона не закручується і мені подобається нею вишивати. Тож буду і надалі її вишивати. Дуже переживала за те, як я буду пришивати ось цей бісер, як там не помилитись. Ось тут, отут, отут буде дуже багато, як ви бачите.
Тож трошечки там переживала, як і що, щоб не помилитись. Але там пришивається крейніком, іде хрестик ось цим. Такий він фіолетовий з блиском різним. І пришиваються хрестики, вишиваються. Я так по черзі трошечки пришила хрестиків, трошечки там розрахувала бісер, трошечки хрестиків. Ну, поки що вдавалося вийти на правильний рівень і нічого там ніде не помилитись. Мені подобається, як виходить, воно гарненько, так як дійсно висить в повітрі ця нитка бісеру, ну, бісерна така повітряна краса цього янгола. Вона буде величенька, 60 см сама ця дівчина у висоту, тож вишивати ще й вишивати. Я потім вже замірюю, скільки вона дійсно в мене вийшла, поки що не мірюю, але якщо прикласти мою руку, ось бачите, як дві руки, це тільки половина роботи. Тобто ще дві мої ладошки треба для того, щоб її дошити. Так як я сказала, що майже 53%, то вже трошечки менше, ви бачите, там вгорі вже такі менш, ну, тонкіші більш детальки йдуть, поменше вишивати, тільки от той німб буде, там багато буде крейніку, багато буде бісеру, пришивні елементи трежерси. Давайте вам покажу, що в мене бісер організований ось в такий органайзер. Бачите, подивіться, які гарні, красиві будуть трежерси. Ось такі, ось такі, і вони всі використовуються. Тут, здається, було по три коробочки. Ці лежали, чи цих тільки було дві по три штучки, а цих було три по три штучки. Вже не пам'ятаю, але, здається, ну, багато їх. Ось цей бісер шостого розміру, дві упаковочки в мене. Ну і тут деяких по два, деяких по одному бісеру, вже трошки порозходувала, поки що ніде не треба мені було, то не досипала. Коли буде треба, то досиплю. Користуюсь ось таким липким ковриком, накладаю собі потрошечки бісеру, якого мені потрібно, і пришиваю з цього коврику. Ну, класна робота, що я можу сказати, вишивається з одним задоволенням. Спочатку трохи вона якось повільно йшла, я не могла приноровитись, як її вишивати, як розраховувати, а зараз вона просто летить. І як ви бачите, зверху я почала вже трошечки якби такою лінивою парковкою, я там виділила собі в сазі три клітинки вгору, наприклад, ну там або до певної якоїсь черти, і відшиваю один колір, припаркувала, щоб не залазити далі, другий колір припаркувала, і так вишивала, заповнюючи повністю, повністю так от по рядочку йшла. Там воно вишивається, як бачите, такими полосками, смужками від низу до гори, то я вишивала саме такою технікою. І, ну, класно, мені подобається, дуже-дуже подобається. Дуже хочеться дошити поскоріш цю Маярі. Скажу, що в ній всього-навсього 23 703 хрестика. Ну, це показує в мене трошечки некоректна сага, тому що тут, ну, трошечки з помилками. Ну, помилки в чому? Замість бісер, там, де пришивається бісер, він не в графі бісеру, ну, там він також рахується як і хрестик, то, в принципі, тут нічого страшного, а він записаний в графі там, де нитки. То трошечки, ну, мене це не бентежить, я вже звикла, я вже розумію цю сагу. Значить, я відшила вже 12 533 хрестика, і мені залишилось 11 100, там майже 70 хрестиків. Так що ще трошки граю в гру, карти обирають, ще трохи повишиваю в цій грі, вона вже завершується в нас з Лілею. Тож потім в березні буду намагатись вишивати цю красуню повністю, повністю до фінішу. Хочу бачити фініш цієї роботи, досить її вже тягнути. Сага мені показує, що я вишиваю її 22 вишивальних дні. Ну, я то трошечки, то 700 хрестиків, а було таке і до 2000 хрестиків за день вишивала. Тобто різні такі кількості хрестиків за день вишивала. І розпочала я її 3 листопада 2022 року. Ну, хочеться в березні її завершити. Так, що ж вам ще розказати про цю роботу? Дуже буде вона красива, дуже вона буде така багата на бісер і такі гарні, красиві. Ну, воно, звичайно ж, все не передається, але вона така класна. Так хочеться її торкатись руками, воно таке прикольненьке, таке, знаєте, масажик такий класний. Ось так. Хочеться вже завершити її, розпочати іншу дівчинку і повишивати іншу красуню. Ну, це все, що я хотіла вам розповісти. Буду знімати відео половини роботи, готової роботи, старту наступної роботи. Тож окремий плейліст створю, і там будуть, хтось з дівчат захоче подивитись ці роботки, як пришивається, вишивається, може якісь там секретики мої, ну, ніяких особливо секретів немає. Тож буду окремі відео ці створювати і випускати для того, щоб хтось, шукаючи цю роботу, міг потрапити одразу на неї, а не шукати їх у тижневиках якихось. Ну, ось такі результати. Що ж, буду завершувати своє це маленьке відео. Вам бажаю наснаги, творчого натхнення, тихих мирних днів ночей, міцного здоров'я. Скоро-скоро вже весна до нас прийде, наша перемога скоро прийде, ми чекаємо її, віримо в наше ЗСУ, в нашу Україну, і все буде добре. З вами була Таня, побачимось в наступних відео.